Іграшковий потяг, що принесли з собою екологи-активісти, запускатись без батарейок категорично не хотів. Він чекав на джерело традиційної енергії, як і його творець – людина, що натхненно будує нові атомні станції, забруднює повітря вихлопними газами автомобілів та руйнує навколишній світ заради нових технічних забав. Саме вони, вважають активісти організації «Голос природи», і зіштовхнули планету з проблемою глобального потепління. Різка зміна погоди вже цього літа заявила про себе багатьма стихійними лихами. Протистояти цьому може лише людина. І лише в тому разі, коли навчиться не забруднювати все навкруги.
Это элементарные вещи, скажем, экономия электроэнергии в быту, разделение бытового мусора на бытовом уровне, пользование общественным транспортом, сократить, скажем, потребление автомобильного транспорта, потому что один из источников парниковых газов – это выброс автомобильных транспортов.
Елементарні речі губить прогрес. Саме тому забута енергія вітряків, замість нових насаджень вирубуються вже існуючі, а вода використовується у таких обсягах, ніби немає загрози її подальшого дефіциту. Вже третій рік поспіль Вікторія розповідає про це звичайним перехожим. Як активіст екологічної організації, вона вірить, що її точку зору розділять розумні люди.
Есть люди, которых сложно переубедить. Вот, ну, люди как бы старой закалки, есть военные, которые могут, ну, вот, которые убеждены, что просто без атомной промышленности мы никуда не двинемся. Но это очень небольшой процент людей. То есть все-таки больший процент людей, ну, что-то знает об этой проблеме и как-то обеспокоен проблемами экологии.
Сьогодні про екологічні проблеми розповідали не тільки перехожим. Голос природи докотився і до чиновників, принаймні до деяких з них. Активісти їх сьогодні вчили, як грамотно залучати ресурси до екологічної боротьби.
Дело в том, что Ukraina ратифицировала Киотский протокол, и этот международный договор позволяет странам с переходной экономикой, используя механизмы этого договора, получать помощь от развитых стран. Но из-за того, что руководители промышленных и коммунальных предприятий не знают, как это делать, такие проекты в Ukraine климатоохранные пока не реализуются.
Чи подіяли екологічні лекції на чиновників так, як і на звичайних перехожих, достеменно невідомо. Безперечно, було лише одне. Після цієї зустрічі посадовці так і не пересіли на екологічно доцільні велосипеди. Наталя Грищенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.